Вітаю, це новини лайв. Я Олена Халілова. Сьогодні з Владиславом Селезньовим, колишнім речником Генштабу, полковником, капітаном першого рангу та військовим експертом. Ми поговоримо про останню інформацію щодо Соледару, як вона змінилася, як змінилася ситуація за останню добу, а також про заяву ніби захоплення Соледару. Також обговоримо. Владиславе, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Давайте почнемо з того, що з'явилася інформація, що ніби Соледар захопили російські війська. Але далі з'явилася інформація від Інституту вивчення війни, і також Ганна Маляр розповіла, що наші бійці тримають оборону, і це не відповідає, ця інформація не відповідає дійсності. Хочу від вас почути, що відбувається в Соледарі в дану хвилину.
Пані Олена, маю нагадати вам, нашим глядачам, що триває інформаційна війна. Росіяни використовують практики ІПСО, інформаційно-психологічних операцій, щоб здійснювати тиск на українське суспільство. В такий спосіб вони постійно поширюють фейки, вони можуть виглядати як повна маячня, але за урахуванням того, що відбувається майже вал всіх цих повідомлень, ми маємо бути захищені та свідомо того, що росіяни брешуть. Брешуть щоразу, тільки не відкривають рота. Тому я б радив усім нашим глядачам звертати увагу на офіційні заяви офіційних речників Міністерства оборони, Генерального штабу. А що вони говорять? В офіційному зведенні від українського Генерального штабу зазначається, що ведуться обстріли як території Бахмуту, так і території Соледара. Представник Міністерства оборони пані Маляр заявляє про те, що тривають запекли бої в Соледарі. Росіяни намагаються використовувати величезну кількість особового складу, в тому числі найелітарнішої частини та підрозділи спецпризначенців, десантників, здійснюють щільний вогневий вплив на наші позиції, але тим не менш. Чи за звитягу, мужність та героїзм наших воїнів немає сенсу вести мову, це очевидно. Наші воїни мужньо боронять позиції в районі Соледара. Він не знаходиться повністю під контролем російської окупаційної армії, але тим не менш він знаходиться повністю під вогневим контролем українських гармашів, українських артилеристів. Тривають бої. Ситуація не є простою. До речі, ситуація загострилась і в районі Бахмуту. З півночі та з півдня російські штурмові підрозділи намагаються атакувати позиції наших оборонців. Бої йдуть в передмісті. Тож бої йдуть, але це не значить, що українське військо відступає чи здійснює якийсь там маневр, спрямований на те, що призводить до передумов, за яких путінська армія захопить ці два населені пункти. Бої йдуть, запекли, складні. Втрати є як у російських окупантів, так і відповідно несуть втрати українські сили оборони. Але очевидно, що український генеральний штаб і сили оборони діють Абсолютно зважено. Визначаючи перспективи цієї ситуації, будуть визначатися або системно та планово проводити відведення наших сил та засобів, здійснювати маневр силами, або і далі тримати оборону. Все залежить від багатьох факторів: і наших технічних можливостей, і вогневих можливостей, і відповідно тих резервів та ресурсів, які на цій ділянці фронту мають російські окупанти.
Ви стежите за тим, які рішення приймають також і у Збройних силах щодо Соледару і Бахмуту. Ви з ними особисто погоджуєтесь? Чи ви б, якщо були зараз, до прикладу, на місці Залужного або інших військових, які приймають рішення, по-іншому вчиняли б?
Для мене абсолютно очевидно, що коли ми говоримо з вами про війну, це не значить про квадратні метри чи кілометри. Війна – це люди. Люди, життя наших захисників, їх здоров'я. Очевидно, що тільки ми збережемо наше військо, ми матимемо можливість, змогу в перспективі, отримавши відповідне військово-технічне устаткування від наших західних партнерів, проводити контрнаступальний захід. Ми знаємо, наскільки наші воїни можуть бути вправними та ефективними за умови військово-технічної підтримки. Я наведу буквально два приклади. Харківська операція, коли була звільнена фактично вся територія Харківської області. Херсонська операція, коли найелітарніші частини та підрозділи російської окупаційної армії були змушені накивати п'ятами з правого берега Дніпра. Це говорить про те, що українська армія, ретельно підготувавшись, маючи відповідні ресурси, людські, технічні, спроможна реалізовувати масштабне завдання. Бо звільнення Харківської області чи звільнення Херсону, обласного центру на півдні нашої країни, зовсім не співпідставно, навіть якщо з тими процесами, коли російська окупаційна армія візьме під контроль місто Соледар, населений пункт до війни, в якому мешкало трохи більше ніж 10 тисяч осіб, а зараз там десь близько 500 мирних цивільних мешканців знаходяться під постійними вогневими ударами з боку російської окупаційної армії. Місто фактично вщент знищено, жодної вцілілої будівлі на території цього населеного пункту немає. Тому, якби я ухвалював рішення, я орієнтувався в першу чергу на збереження життя та здоров'я наших воїнів, на збереження управляємості наших підрозділів, які виконують завдання на цій ділянці фронту.
Чого от найбільше, якої зброї не вистачає хлопцям у Соледарі, аби викурити звідти всіх окупантів, так, і оголосити, і продвигатися, звісно, далі?
Звичайно, що потрібна бронетехніка. Очевидно, що ті процеси, які зараз ми спостерігаємо в Соледарі, так само, як і в Бахмуті, вони сталися після того, як відбулася ротація. Досить тривалий час 93-я окрема механізована бригада сухопутних військ Збройних сил України тримала там оборону. Росіяни раз за разом відправляли все нові партії чмобіків, вагнерівців для того, щоб захопити рубежі та позиції, але нічого в них не виходило. Після того, як відбулася ротація сил та засобів українських сил оборони і інші частини та підрозділи взяли за цих двох населених пунктів, почали відбуватися зміни. Це пов'язано з тим, що підрозділи, які виконують завдання, мають дещо інше устаткування, обладнання, озброєння та військову техніку, яка кінець кінцем і створила такі передумови, непрості передумови для дій українських сил оборони на цій ділянці фронту. Тому тут я можу зазначити важливо, як на мене, у наших західних партнерів, зокрема в армії Сполучених Штатів Америки, є так званий післяопераційний аналіз. Після проведення тих чи інших бойових дій здійснюється розбір польотів. Що сталося, чому сталося, з яких причин. Сподіваюся, що визначені посадові особи в Генеральному штабі здійснять той самий післяопераційний розбір операції в районі Соледара для того, щоб в подальшому таких ситуацій, на кшталт того, що зараз відбувається в районі Соледару та Бахмуту, не траплялося. Бо вкрай важливо українській армії забезпечувати не лише управляємість нашими частинами та підрозділів, а й зберігати життя та здоров'я наших воїнів, діяти максимально ефективно. Класична фраза: за Україну не треба вмирати, за Україну треба ворога вбивати.
Щодо допомоги міжнародної, Франція і, зокрема, міністр оборони Франції заявив, що розраховує найближчі місяці поставити Україні колісні танки, бронетранспортери AMX-10RC. Можливо, я неправильно назвала їх, ви скажіть, як правильно вони називаються і чим вони хороші на фронті.
105-мм гармата на цих легких танках є надзвичайно разючою, ефективною і є дуже потужним вогневим важелем впливу на ворожі позиції. За рахунок колісної бази ці танки є маневреними, вони неодноразово демонстрували свою ефективність під час участі Збройних сил Франції в різних військових конфліктах, тому це дуже серйозне посилення бойових можливостей українського війська. Ба більше, якщо ми згадаємо з вами заяви генерала Залужного, головнокомандуючого Збройними силами України, який наполягає на тому, що української армії для ефективної оборони та не менш ефективного контрнаступу потрібно щонайменше 300 танків, то, звичайно, поставки військової техніки такого типу від наших французьких друзів є надзвичайно корисними. Ба більше, на тлі цих заяв я не можу не згадати ті процеси, які нині відбуваються на території дружньої нам Чехії. Там відбуваються регламентні ремонтно-відновлювальні роботи 120 одиниць танків класу Т-72. Цей процес пролонгований у часі. Протягом цього 23-го року ці танки будуть поставлятися визначеними партіями для потреб українських сил оборони. Але тим не менш 120 танків, які знайомі українським танкістам, і логістика яких та ремонтно-відновлювальні процеси добре знайомі нашим логістам. Думаю, вони значно посилять бойові можливості українських сил оборони. Ну а на тлі заяв і уряду Польщі щодо поставки танків «Леопард» від німецьких виробників і сподівання на те, що певні рішення будуть ухвалені під час Рамштайну, який відбудеться 20 січня, призводить мене до думки, що країни колективного Заходу більш активно долучаться до нинішнього російсько-українського протистояння в частині поставки військово-технічної допомоги для потреб українського війська. Очевидно, що голоруч стримувати атаки ворога неможливо. А для того, щоб український контрнаступ ефективним, нам потрібна велика кількість озброєння, військової техніки та боєприпасів до того озброєння.
Коротко загальну ситуацію з усієї лінії фронту розкажіть нам.
За повідомленням Українського генерального штабу, ознаку створення ударних угрупувань на території Республіки Білорусь, а також Курської, Брянської і Білгородської областей не спостерігається, продовжуються мінометні та артилерійські обстріли нашого прикордоння. Від того страждають мешканці Чернігівщини, Сумщини, Харківщини. В районі, на території Луганської області, в районі Кремінної, на півдні цього населеного пункту точаться бої місцевого значення. Росія намагається зупинити український контрнаступ. Значно посилили угрупування російських військ на цій ділянці фронту. Там працюють в тому числі представники 76-ї повітряно-десантної дивізії Збройних сил Російської Федерації. Туди зараз перекидається ешелон з території Республіки Білорусь, ті самі чмовики, які завершили підготовку на полігонах в Білорусі, і так само разом з технікою перекидається для посилення бойових можливостей російської армії на цій ділянці фронту. Ну, традиційно, і про це ми говорили, непроста ситуація в районі Бахмуту та Соледара, там йдуть запекли бої. Не менш запекли бої йдуть в районі Мар'їнки, Красногорівки та Авдіївки. Артилерійські дуелі та контрбатарейна боротьба відбуваються на території Запорізької та Херсонської областей. Війна триває, ворог намагається тиснути там, де він це може, але український генеральний штаб, українські сили оборони реагують дуже миттєво на всі ці спроби ворога атакувати наші позиції, наносять вогневе ураження, і втрати російських вояків є яскравим свідченням того, що українські гармаші діють влучно, діють ефективно. За минулу добу більше ніж 7 сотень російських вояків перетворилися на добрих російських, тобто стали 200-ми.
Тобто, підсумовуючи нашу розмову, Україна і українські воїни тримають ініціативу по всій лінії фронту, тобто її контролюють. Найзапекліші бої продовжуються в Соледарі, в Бахмуті, Мар'їнка, Красногорівка, Авдіївка, ось ці Луганські, Донецькі напрямки. Щодо Соледару, українські військові, українські збройні сили тримають там оборону, і вся інформація про те, що це місто взято, не відповідає дійсності. Щодо міжнародної допомоги ми очікуємо від Чехії 120 танків Т-72, очікуємо бронетранспортери, колісні танки від Франції та леопарди з Польщі найближчим часом.
Тобто все те, що ви сказали, можна сказати, я об'єднала в декілька речень. Чи ви ще хочете щось додати?
З вашого дозволу, я резюмую. Фактично зараз українська армія готується для подальшого контрнаступу. Звичайно, щоб цей процес відбувся, спочатку ми маємо зупинити російський наступ, накопичити відповідні ресурси та резерви. Але саме в питаннях підготовки навчених резервів для українського війська, з питань забезпечення цього війська належної кількості бронетехніки, боєприпасів, озброєння, цей процес реалізується. Очевидно, що український контрнаступ буде, де саме він буде відбуватися, то є державна таємниця, але те, що наше військо буде звільняти територію України від ворога, це очевидно. Чекаємо, вболіваємо і допомагаємо українському війську, бо ми робимо одну спільну справу. Ми захищаємо нашу територіальну цілісність та відновлюємо нашу територіальну цілісність та захищаємо нашу незалежність.
Дякую. Після цих слів ми можемо тільки сказати слава Україні і слава Збройним силам України.
Героям слава!
Дякую. Владислав Селезньов, колишній речник Генштабу, полковник, капітан першого рангу та військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку. Владиславе, ще раз вам дякую. І героям слава.
Слава Україні!
І хочу закликати наших глядачів подякувати за те, що вони долучаються до перегляду YouTube каналу Новини Лайв, а також закликати їх писати коментарі і питання під відео. При можливості ми будемо їх опрацьовувати. Дякуємо вам, ви були з Новинами Лайв.